Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як я готую смачний обріз лосося сухого посолу. Він виходить ніжний, трохи прив'ялений і має просто неймовірний смак. Таким самим способом можна солити і черевця лосося, і результат буде завжди чудовий. Також я поділюсь порадами, як зробити засол ще смачнішим та зберегти рибу правильно. Знаю, друзі, що обріз лосося не завжди буває такими гарними шматочками, як у мене. Але цього разу пощастило знайти такий чудовий варіант, повз який я просто не могла пройти. Тож, скориставшись нагодою, вирішила поділитись з вами цим смачним рецептом недорогого делікатесу. Вимиту рибу, чи то черевця у вас, чи обріз, як в мене, необхідно просушити паперовими рушничками. Для цього я просто її розкладаю на двох шарах рушників і зверху прикриваю так само. Це вкрай важливий етап, не ігноруйте його, тому що при прибиранні зайвої вологи буде кращий контакт солі з рибою. І також сьогодні мені знадобиться озброїтися вагами. Для смачного засолу риби вкрай важливе, щоб співвідношення ваги риби та солі було пропорційне, тому на око визначити мені двадцять вісім і тридцять п'ять грамів солі важко, я буду користуватись вагами. Купувала я кілограм риби, а після розморожування та просушування рушничками у мене залишилось ось самі, бачите, скільки вісімсот грам. Для приготування засолочної суміші я використовую лише цукор та сіль. На кілограм риби необхідно по тридцять п'ять грамів кожного. Так як в мене вісімсот грамів, то я беру по двадцять вісім грам. Ретельно перемішавши, я просто усю суміш висипаю на рибу. Тепер кожен шматочок руками перекладу, щоб бути певною, що повністю він в засолочній суміші. Далі рибу необхідно розкласти на щось таке, щоб могла стікати рідина. Для цього друшляк згодиться. Але мені більше подобається чаша мультиварки та кошик для приготування на пару. Вони надійно фіксуються один в одному і не потрібно підбирати розмір каструльки. Я просто розкладаю рибку шкіркою донизу, не турбуючись про те, що щось впаде чи перевернеться, це дуже, друзі, зручно. І коли рибку я розклала, я її трохи ось так притискаю. Засолочна суміш вся на рибці, дивіться, в тарільці майже нічого немає. Тепер рибу необхідно залишити на шість-вісім годин в прохолодному місці. Я залишатиму на ніч в холодильнику.
Наступного дня і натяку на сіль на рибі вже немає. А на дні каструлі, як ви бачите, стекла вся зайва рідина і жир. Тепер я це все зливаю, а каструльку мию. І ось вона чистенька. Переходжу до другого етапу. Для цього мені знадобляться бамбукові шпажки. Можна і більш тоненькі, і товстіші брати. Головна умова, щоб ваша шпажка була трохи більша за вашу каструльку, тому що рибку я буду ще підвішувати. Тепер рибу невеликими порціями я нанизую на шпажки. Якщо у вас будуть черевця, то тоді необхідно їх буде розрізати навпіл, бо вони будуть дуже довгі. Коли риба підвішена, вона рівномірно обробляється повітрям з усіх боків, і в результаті вона буде мати чудову текстуру і більш витончений смак. Таким чином нанизую усю рибку та підвішую у каструльку. Для рівномірного провітрювання риба повинна висіти в шаховому порядку, щоб шматочки не налягали один на одного. Рибу знову відправляю в прохолодне місце на шість-вісім годин. І після того, як риба пройшла всі етапи, вона стала просто неймовірною. На дні каструльки в мене майже нічого немає, але якщо у вас будуть черевця, то там буде жирок. Для більш тривалого зберігання я рибку буду складати в стерилізовані баночки. Для цього я зніму її зі шпажки, очищу від шкірки та розріжу на порційні шматочки. Шматочки складу в баночку, ще раз повторюю, баночка в мене стерилізована, і залю звичайною олією кімнатної температури. Шпажкою можна допомагати вийти повітрю і заливати до самого верху. Далі закриваю теж стерильною кришечкою. І зберігатись така рибка може достатньо довго, але до моменту, доки її ви не відкриєте. Якщо ж ви вже баночку відкрили, то тоді вже необхідно буде її з'їсти. Для нетривалого зберігання рибу я замотую в звичайний пергамент. Я роблю ось такі пакуночки та складаю у скляний контейнер. Поліетиленом не накриваю, ось так і зберігаю в холодильнику. Ну ось і все, друзі, дуже смачна рибка сухого посолу готова. Вона трохи підв'ялена, але з дуже ніжною текстурою. Вона зберегла свою соковитість і м'якість, а смак її дуже насичений та гармонійний. Це справжнє задоволення, яким хочеться ласувати знову і знову. Смачного, друзі!